Это то, что ты говоришь вчера, да, получается?
Вчерашний прилет.
Кого рода?
Что там еще забирать? Здрасте. Все, да?
Мы, кстати, завтра будем, можно завтра еще тоже поехать.
Да.
Так что сегодня вечером поскучаете, а завтра уже встретитесь, если захотите.
Давай руку пошли.
Вчора вивозили дитину, хлопця 8 років з мамою. Ось вони сиділи, ночі прилетіла в сусідній дом. У них пошкодила дах, пошкодила стіни, забор в дірках від осколків. Ось, і вони вже одразу ж ночі написали, заявку зробили на виїзд.
Я вас задавлю.
Ну, вчора це було 6 людей, це Подоли, Куп'янська громада, Куп'янськ, Кіндрашівка. Розселені на постійне розміщення в гуртожитки міста Харків. Ну, дивіться, от на цей час у нас вже 18 людей. І заявки ще поступають. Ну, там же обстріли, вони ж не втихають, вони нарощуються, на жаль.
Це тижні, якщо ми кажемо про 100% того населення, яке потрібно евакуювати. Але ми розуміємо, що більшість з них, на жаль, відмовляться від обов'язкової евакуації, напишуть заяви, тому ми вважаємо, що це на протязі там наступного тижня всі бажаючі, які там хочуть виїхати, і ця волна, да, яка пов'язана з обов'язковою евакуацією, всіх цих людей ми вивеземо з території. Зараз визначено, що Харків – це проміжний пункт, куди люди приїжджають, де ми формуємо їх, де з ними працюють соціальні працівники, з ними працюють психологи, з ними працюють волонтери, і вони тут вже визначаються, куди саме вони хочуть їхати, або залишатися в місті Харкові або Харківській області, або переміщуватись в більш безпечні області Західної України, з якими є багато домовленостей Харківської обласної військової адміністрації. На зараз ведеться там робота і формується рішення з приводу примусової евакуації саме дітей Куп'янської громади. Рішення це не прийнято, але воно дійсно дуже активно розглядається і є велика ймовірність, що саме таке рішення буде прийнято найближчим часом, тому що, хочу ще раз наголосити, обстріли посилюються, і ворог, крім всього того озброєння, яке у нього є, там міномети, РСЗВ, артилерія, активно почав застосовувати керовані авіаційні бомби, які несуть велику кількість руйнувань і велику кількість там небезпеки для людей.
Ми наразі вже маємо 3,5 тисячі місць по місту Харків. Це те, що підготовлено вже наразі. При там потребі ми можемо цю цифру збільшувати до, відповідно, 15 тисяч. Окрім того, у нас є місця не лише у місті Харків та Харківській там області. Окрім міста Харкова, ще там можуть приймати інші наші територіальні громади. Однак є Полтавська, є Рівненська, тобто є навіть Кіровоградська, тобто є області, які закріплені за нашою, да, як такі майданчики, які можуть приймати наших людей.
Там це теж гуртожитки чи різного типу заклади?
Різного типу. Десь це шкільні заклади, десь це дитячі садочки, десь це в тому числі гуртожитки, там підприємства, установ, організацій, в тому числі вищих навчальних закладів, тобто різне там абсолютно.